Я ляжу, але воно не заїде в Україну.
Ну і сьогодні в Україну не пропустили п'ятдесятитрирічного іноземця громадянина Італії. Він намагався в'їхати автобусом через пункт пропуску ЧОП. Італієць Роко під час поїздки до України заявив, що підтримує президента Росії Владіміра Путіна та критикує Україну. На це відреагувала пасажирка Дар'я Мельниченко.
Людина дуже повірила в свої сили і сказала мені, що вона не підтримує нашого президента, вона підтримує Путіна. І вона назвала нашу націю кретинами, і я показала просто цьому чоловіку, що ми не є кретинами.
А більше у коментарі для FM Галичина повідомила речниця дев'яносто четвертого Чопського прикордонного загону Олена Трачук.
Сьогодні в Україну був не пропущений громадянин однієї з іноземних держав. До цього прикордонники звернули увагу на допис однієї небайдужої громадянки, який набув значного розголосу у соцмережах та засобах масової інформації. Тож, коли п'ятдесятирічний іноземець, громадянин Італії, про якого описувала ситуацію жінка, який прямував в Україну, прибув у пункт пропуску Чоп-Тиса, інспектори Державної прикордонної служби провели всі необхідні заходи прикордонного контролю із залученням інших контрольних служб. На часі детальна перевірка завершена. Її результатом стала відмова іноземців у перетині державного кордону та заборона в'їзду в Україну терміном на три роки.